Привіт, мої любі! Хочу сьогодні подивитися, що нас чекає на протязі трьох місяців у війні і взагалі, яка ситуація буде в нас в Україні. <кх> Можливо, буде ще раунд переговорів. Так, давайте подивимось, яка взагалі ситуація на війні нас чекає. На протязі трьох місяців. Будуть у нас партнери. Вони такі обіцяють щось когось ввести, якісь там війська. Можливо, його таки введуть, тому що ми не самі будемо в цій війні, як варіант, що ведуть війська. Тобто буде така взаємодія, ми не одні. Що з приводу території буде протягом трьох місяців? А тут буде туди-сюди. Тобто, якби ні вони не поступляться, ні ми не поступимося. І тут або ми, або вони не буде поступок. Взагалі яка ситуація в Україні з інфляцією? Мене цікавить 50-50, тобто будуть піднімати зарплати. Будуть якісь надбавки, але інфляція теж буде рости. Так що до цього ми маємо бути готові. І мене цікавить, чи буде ще раунд переговорів. Взагалі, яка ситуація буде у нас з переговорами в напрямку мир, мирного договору і так далі. Угу. Нам потрібно і взагалі, з приводу переговорів, руху не буде. Ми знову ж таки, типу як і ми, і вони, ми не схочемо поступатися, вони не схочуть поступитися. Тобто, якби другий раунд переговорів можливий, але позитивного, якби кінця цих карти не бачать поки що. Це протягом трьох місяців, не забуваємо. І порада для нас усіх від моїх улюблених карт, мої улюблені колоди. Карта не дуже хороша. Тобто багато ми будемо відчувати, багато горя, буде багато проблем, буде багато проблем не тільки із-за обстрілів, а й за проблеми з грошима, з зарплатами і взагалі з економікою. Тобто готуємося, готуємося. Що... Не все так добре у нас, на жаль.